Вітаю на уроці читання, і ми продовжуємо знайомство з буквою Я. Сьогодні ми дізнаємось про позначення буквою Я звука А та м'якості попереднього приголосного звуку. А також попрацюємо із текстом. Продовжуй речення. Я хочу, я буду, я постараюся, я думаю, що, я мрію, щоб, планую. Давай пригадаємо, яку букву ми вивчили на попередньому уроці читання. А які звуки позначає буква Я на початку слова після голосного? Два звуки Й та А. Назви слова із звукосполученням Й-А. Яблуко – чудове слово. Яхта. А тепер спробуй вставити букву Я та прочитати слова. Став букву Я замість зірочок. Спробуємо перевірити, чи вийшло це у тебе. Яків, Яна, Ярослав, Марія, Зоя, Лідія. Приготуй свої долоньки, послухай вірш. Коли чуєш звук «Я», плескай в долоньки. Ясен місяць, місяченько, йде із ярмарку хутенько. Якнайшвидше шлях долає, на п'ятак покупок має. Купив яблук, ягід тато, яснозорим всім малятам. Чи вдалося спіймати всі звуки «Я»? Ясен, ярмарку, якнайшвидше, п'ятак, яблук, ягід, яснозорим. Саме в цих словах ховались звуки «Я».
Ну, а ми повправляємося промовляти інші звуки. Слухай уважно і повторюй за мною. Ля, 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 стала білою земля. Ося, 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 видно сліди лося. Ення, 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 смачненьке варення. Подивись уважно, що зображено на малюнку. Поле, звичайно, чудове поле. А зараз стало багато. Як ми назвемо це одним словом? Поля. Багато ми назвемо словом поля. Спробуємо скласти звукові моделі слів до кожного слова. Постав відео на паузу, склади самостійно ці звукові моделі. Потім ми з тобою повернемось до перегляду і перевіримо, чи все вдалося. Складемо звукову модель слова поле. П. Твердий приголосний. О. Голосний. Л. Твердий приголосний. Е. Голосний. А тепер складемо, перевіримо, як вийшло у тебе скласти звукову модель слова поля. П. Твердий приголосний. О. Голосний. Л. Промовляємо слово поля. Звук Л м'який приголосний. А тепер що треба покласти? Яку позначку? Поля. І ми чуємо, говоримо звук А, голосний звук. Тож розбираємося більш ретельно у букварику на сторінці 77. Ще раз подивимось уважно на малюнки. В завданні номер 1. Буряки. Розіб'ємо слово буряки на склади. Бу, ря, ки.
Другий склад ря. Придивимося до слова і його звукової моделі. Назвемо звуки в другому складі. Рі, а. Що ми чуємо? Приголосний рі м'який. А от замість букви Я ми говоримо і чуємо звук А. А що з цибулею? Розіб'ємо слово цибуля на склади. Ци, бу, ля. Придивимося до останнього складу. Два звуки. Л. М'який приголосний, а після нього ми чуємо і говоримо звук А. Ля. Давай запам'ятаємо, що після приголосного звуку буква Я позначає звук А, а приголосний робить м'якеньким. Перейдемо на наступну сторіночку, сторіночку 78 нашого букваря. І саме тут потренуємося читати. Завдання номер 2. Давай прочитаємо разом. На, ла, са, ра, та, да, за. Бачимо, що після приголосного буква А і приголосний ми читаємо і говоримо і чуємо твердо. А тепер придивляємось після приголосного буква Я. Читаємо приголосний м'яко. Ня, ля, ся, ря, тя, дя, зя. Дня, тля, вся, кря, стя, вдя, взя.
Тренуємося ще раз читати ці ж самі склади, але тепер ми читаємо зверху вниз. Я тобі не заважаю, читай самостійно. А ми рухаємося далі. Читаємо слова. Починаємо читати зі складу в бузковому крузі. Те, ля. Повертаємося до бузкового кругу. Те, ля, тко. Починай читати з бузкового кругу чи овалу. Козеня, козенятко, порося, поросятко. А тепер починаємо зліва направо. Будяк. Будяк. Те ж саме. Буряк. Самостійно. Почни з букви М і далі читай за стрілочками. Маляр, муляр. Знання, уміння. Молодчинка. Приготуйся читати швидко.
Ла, ля, Оля, Ілля. На, ня, доня, знання. І повністю самостійно. Продовжуємо читати швидко. Прочитай слово. Маяк. Після голосної букву Я читаємо як два звуки Й А. Маяк. Лінія. Пояс. Вже буква Я стоїть після приголосного, тож приголосний ми читаємо м'яко, а букву Я позначаємо звуком А. Зоря. Баян. Буря. Няня. Листя. Маляр. Доярка. Бабуся. Лялька. Наступне завдання на самостійне виконання. Постав відео на паузу та самостійно прочитай слова в завданні 4 на сторінці 78. Коли дочитаєш, повернись до перегляду.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий. Зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий. Зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий. Зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий. Зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий. Зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий. Зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий. Зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий. Зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий. Зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий. Зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
Що ж, повертаємось до роботи у букварику після маленького відпочинку. До завдання 5 на сторінці 78. Роздивись уважно малюнок. Назви складові частини малюнку. Що там зображено? Діти, сніг, що ще? Доповни слова назвами дій. Наприклад, діти що роблять? Розмовляють. Сніг що робить? Лежить. Санчата що роблять? Спробуй уявити, що ти потрапив чи потрапила всередину малюнку. Підслухай, що відбувається. Про що розмовляють діти? А що було раніше? Як думаєш, а що буде потім?
Давай прочитаємо цей чудовий текст і послухаємо, чи все вдалося відгадати. Сідай зручненько і послухай текст, який я прочитаю для тебе. Толя, Ілля і Настя милувалися лісом. Вони помітили біля дерев сліди. Толя сказав: "Подивіться, он сліди лося." Здаля лунав стукіт. А он на дереві дятел, промовив Ілля. Він лікар для дерев. А он калина, мовила Настя. Моя бабуся Леся варила калинове варення, сказав Ілля. А коли буде ряст? Запитала Настя. Буде весна, буде й ряст. Ряст – весняна рослина, промовив Толя. Як святково в зимовому лісі. Давай потренуємося читати слова, які зустрінуться в нашому тексті. Милувалися, промовив, звертай увагу на наголос в слові, весняна, дятел, помітили, калинове, святково, бабуся, подивіться, варення, Ілля, Настя. Потренувалися, а зараз час почитати самостійно. Знову відео на паузу та прочитай текст в завданні 5 самостійно. Коли дочитаєш, повернись до перегляду.
А нам вже час підсумувати сьогоднішній урок. Продовжуй речення. На уроці мене зацікавило. Для мене сьогодні важливим було. Було важко. Сьогодні я зрозумів або зрозуміла. Я дякую тобі за твої старання на сьогоднішньому уроці.